Як вам табір?
Дуже швидко пройшов.
Так, які враження?
Файні.
Що найбільше запам'яталось?
Як фільм вночі знімали.
А тобі?
Як я босом бігав по холодній бруківці, а потім по болоту для того, щоб зняти фільм.
Та, але все дуже-дуже добре, і футбол сподобався, і все дуже сподобалося.
Ви ще приїдете? Хочете приїхати ще раз?
Так.
Я хочу постійно сюди приїжджати.
Так, ну, я буду просити на ліс зиму приїхати сюди.
На зиму?
Та на зиму теж. Добрий день.
Як тебе звати?
Герман.
Як тобі табір?
Добрий.
Що тобі найбільше сподобалось?
Найбільше басейн.
Привіт, Соломія.
Як тебе звати? Як тобі зміна ця?
Дуже класно. Я дуже класно провела час.
Ти ще приїдеш в табір?
Як вам табір?
Дуже гарно.
А розкажіть, е, що вам найбільше запам'яталось тут?
Напевно, вечірка. Мені те ж саме, та ще, мабуть, квадроцикли.